Ядром, котре продемонструє силу і потенціал українок, назвали на зустрічі прогресивний проект, що незабаром стартує в регіоні. Оскільки на плечах наших жінок економічний фронт України, їх слід мотивувати і підтримати. До слова, Гощанська громада стала однією із тих, де проблеми безробіття фактично немає.
Люди, які будуть сьогодні цю ідею втілювати в своє життя, дуже важливо, щоб вони офіційно працювали. Дуже важливо, що той підприємець не був в тіні, тому що на сьогоднішній день їх є ще, на жаль, багато в тіні. Під час війни у нас більше тисячі сьогодні чоловіків воює, 54 в нас загинуло, є безвісті зниклих 30. На сьогоднішній день, звичайно, жінок сьогодні більше, як чоловіків.
На одному з етапів навчання планують розповісти про те, як в Україні можна працювати чесно і відкрито, при цьому створюючи нові робочі місця.
Ми звернулися з цією ідеєю до такого донора, як Global Giving, це американський донор, і вони профінансували нам три локальні хаби в Україні, щоб могли жінки прийти і навчитися, щоб могли поставити свої питання і отримати на них відповідь.
Альона Вахер – локальна координаторка хабу в Гощі. У свій час жінка успішно працювала в одному з найбільших старостинських округів. Наразі докладає зусиль, аби зібрати всіх фахівців, які консультуватимуть у питаннях сфери бізнесу. У планах створити своєрідне ядро, де проходитимуть різноманітні воркшопи за участю місцевих компаній і експертів. З жінками працюватимуть і психологи, щоб навчити впевнено рухатись вперед.
Ми можемо допомогти з бізнес-планом, за яким можна і грантові кошти безповоротні отримати. Тобто ти влаштовуєш одну або дві людини, ти їм платиш зарплатню, цими коштами ти повертаєш оцей грант. Тобто самі кошти не повертаються назад комусь. Оце дуже круто. Якщо це агрокомпанія, вони можуть і 5, і 8 мільйонів отримати. Так? Якщо це щось, якийсь мілкий бізнес, то від 150 тисяч уже грантові кошти можна залучити.
Писати бізнес-плани, отримати фінансування в час війни – це унікальна нагода розширити власну справу, вважають учасниці проєкту.
Я є засновником товариства «Аверс НК». Товариство займається наданням послуг вантажних перевезень по території України на міжнародному ринку. Ось надзвичайно приємно мати таку підтримку від хабу, від організації, коли є навчання, коли можна залучити кошти.
Стати учасником навчань в UWE Hub зможуть і ті, кому вдасться написати бізнес-план, правильно подати власну унікальну ідею. А ось відмовлятимуть тим, хто має заборгованості, зіпсовану кредитну історію. Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал ITV.